Промалювала, як я вже збільшилась в мене аудиторія, трошечки повторюся, показую дівчаткам, даю такі різні варіанти, прописи котячкою, різні варіанти, різні маленькі мотиви травинок, петушинок, бутонів, колосків, папоротника, які можна, саме ці елементи доповнюють наші великі роботи, композиції. І потрібно постійно, постійно і часто відпрацьовувати їх на такому чорновичку, промальовувати різні варіанти, щоб набивати ручку, щоб у вас в ваших руках була пам'ять, щоб ви відразу і фантазію розвивали, і навики, і, ой, вибачаюсь, рука, щоб запам'ятовувала рухи. І це дуже допомагає потім в малюванні вже великих, гарних композицій. І саме такі мотиви, це я показувала пальчиком, такі невеликі мотиви, пропрацьовуємо трошки, щоб вам цікаво було.